Всім привіт! На зв'язку Ghost Role Play. Ми підготували для вас велике літнє оновлення, яке торкнеться всіх сфер гри. У цьому відео коротко та по суті про все, що з'явилося на сервері. Погнали! Розпочнемо з оновленого мобільного клієнта Ghost Role Play. Ми врахували вашу зворотну реакцію, оптимізували інтерфейс, покращили продуктивність та адаптували важливі функції під сенсорні екрани. Грати стало зручніше, плавніше та стабільніше. Ghost Role Play тепер ще доступніший, можна заходити з телефону у будь-який момент, не втрачаючи функціоналу. Та також довгоочікуваний voice chat. Тепер спілкування в грі стане ще живішим та динамічнішим. Зв'язок у реальному часі — це новий рівень role play гри. Функція вже доступна, і ми будемо поступово вдосконалювати її згідно з вашими відгуками. Продовжуємо. Літній Battle Pass вже в грі. У ньому на вас чекає п'ятдесят рівнів та багато різних предметів, унікальні аксесуари, також новий стильний одяг на дівчину та хлопця, улюбленець Кіцуне Темряве, новий тваринний компаньйон, котрий завжди буде біля вас, нова яхта, розкіш на воді, здивуйте інших гравців нею. Та сучасний гвинтокрил, футуристичний транспорт майбутнього, долайте далекі відстані за лічені хвилини. Також його можна покращити, придбавши преміум Battle Pass за дві тисячі донату. А покращувати рівні можна, виконуючи щоденні та щотижневі квести. Ну або ж придбати один рівень Battle Pass за двісті донату. Та буде він тривати протягом всього літа, тому саме час розпочати його проходити. Ще одна важлива частина оновлення — це є космічна зона. Локація знаходиться на аеропорту Лос-Сантос, але перед тим як летіти в космос, нам потрібно підготовитися. Їдемо в лікарню та проходимо медичний огляд в лікаря. Пройшовши його, відправляємося на ринок до астронавта. В нього купуємо скафандр та металошукач. Одягаємо його та вперед в ракету. Через деякий час ми прилітаємо в космос. Беремо в руки металошукач та вперед на розкопки. Ми можемо викопати космічне сміття або ж космічну руду. Після розкопок відправляємося назад на землю. Прилетівши, йдемо в лабораторію. Та тут перероблюємо все сміття та руду, що ми здобули. З нього ви зможете видобути різні ресурси, починаючи з пластику, закінчуючи астролітом. Ми прагнули створити унікальну активність, де поєднується role play, добування ресурсів і дослідження. Думаємо, вам сподобається. Новий кейс Енсо вже в грі. Придбати можна його за двісті п'ятдесят донату. Всередині ексклюзивні предмети та ймовірність отримати рідкісні авто. Кейс виглядає ефектно, а сам процес відкриття ще драйвовіший. Це все основне, що вже доступно на Ghost Role Play. Слідкуйте за оновленнями та залишайтеся з нами. До зустрічі у грі.